Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата. Ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо оповідання про дітей. Айстри. Побачив Сергійко у дворі сестру Юлю і одразу до неї. Дивись, які насінинки. І розтулив кулак. Із них айстри будуть. Дядько Семен дав. Дай мені, попросила Юля. Не дам, я сам посаджу. Дуже схотілось Юлі виростити свої квіти. Вона вже давно про це мріяла. Хочеш, запропонувала вона братові, бери за них мої кольорові олівці. Повагався трохи Сергійко і згодився. Виміняв олівці на 4 насінинки, а решту собі залишив. Посадила Юля насінинки в горщик. Щодня поливала, а як з'явилися стебельця, горщик на балкон поставила, щоб і сонце пестило квіти, і дощик напував. Чудові в неї виросли айстри. А Сергійкові насінинки так і лишились лежати в коробочці. Прийшли якось до мами гості та й кажуть: гарні які у вас квіти, де ж ви їх дістали? Почервоніла Юля від похвали і зніяковіло усміхається. А тут Сергійко, де не візьмись. Це мої айстри. Як це твої? Здивувалась Юля. А я ж тобі насінинки дав, пам'ятаєш? Так то ж насінинки, а не квіти. Ну, то й що? Значить, і квіти мої. Так чи не так? У новій школі. Переїхала Нюра на нову квартиру в інший район міста. Шкода їй було розлучатися із старою школою, особливо з подружкою Валею. У новій школі Нюра нікого не знала, тому на уроках ні з ким не розмовляла, все придивлялась до учнів, до вчительки, до класу.
Якось на великій перерві підійшла до неї однокласниця Галя і питає: "Ти ще ні з ким не дружиш?" "Ні", відповіла Нюра. "І я ні з ким не дружу", зітхнула Галя. "Погані у нас в класі дівчиська, Ленка задавака, Вірка хитруля, Надька брехуха, Ірка задирака". Майже всіх дівчат класу перебрала Галя. Всі погані виявилися. Лише про себе нічого не сказала. "Просто не знаю, з ким ти зможеш у нас подружити". "Не турбуйся", відповіла їй Нюра. "З ким я дружитиму, я ще не знаю. Зате знаю, з ким мені не треба дружити. Так чи не так?" Добрий Василько. Була у Василька сестра Наталя. Зібралась вона якось йти до школи і раптом згадала, забула олівці купити, а в неї сьогодні урок малювання. "Васильку, – сказала вона братові, – позич мені свої олівці, я тобі після школи віддам". Надувся Василько, видно, що не хоче давати. "Чуєш, я ж до школи спізнюся, а я не знаю, де вони". "От жадний", спалахнула Наталя, "та вони ж у шухляді лежать". Поліз Василько в стіл, довго там рився, нарешті знайшов олівці та й каже: "На, тільки не загуби". Схопила їх Наталя, вкинула в портфель і побігла на вулицю. А коли повернулась зі школи додому, бачить, стоїть Василько посеред кімнати, задоволений такий, і жує пиріжок. "Що, обіду не дочекаєшся?" – спитала його Наталя. "Ні, – каже Василько, – це я бабусі сказав, що позичив тобі олівці, а вона дала мені пиріжок. Трохи згодом прийшла з роботи мама. Підбіг Василько до неї і розказав, що позичив Наталі олівці. А сам у мамину сумку заглядає. Дала мама Василькові цукерку. Поки стрибав Василько по кімнаті на одній ніжці, цукерка й розтанула у роті. Зітхнув він і подався знову до сестри. "Може, тобі ще чогось треба? Я дам, мені не шкода". "Коли б не було шкода, то нікому б не хвалився", сердито сказала Наталя і вийшла з кімнати.
Новий м'яч. Вийшла Клава у двір із новеньким м'ячем. Одразу до неї дівчатка підбігли. Давай пограємось, кажуть. А Клава притисла до себе м'яча, насупилась, відповідає. Я з ним ще сама не гралася. Я тільки спробую. І почала долонею бити м'яч об землю. Легко підстрибує м'яч, то червоний бік покаже, то синій, а то закрутиться так, що аж в очах мигтить. А дівчаткам ще дужче хочеться в м'яча погратись. Ну, давай же, нетерпляче просять вони. Я ще лівою рукою трошки пограюсь, відповідає їм Клава. А сама і лівою, і правою грається, нікому м'яча не дає. Постояли, подивилися дівчатка та й почали помалу розходитись. Раптом м'яч вислизнув із Клавиних рук і пострибав під паркан у кущі. Кинулась Клава за ним, не догнала. Нахилилась до куща, а там кропива. Косюча така, всю руку Клаві нажалила. Не може Клава м'яча дістати. Дівчатка, загукала вона. Та куди ж ви? Давайте в м'яча гратись. А дівчатка й кажуть, сама тепер грайся. Так чи не так? Зараз. Цікавою була Маринка. Усе їй треба знати. Почує, наприклад, якесь нове слово, неодмінно спитає дорослих, що воно означає, пояснять їй раз і запам'ятає. Та трапилось Маринці одне слово, яке вона чомусь ніяк не могла зрозуміти. А слово те звичайнісіньке «зараз». Чи не правда дивно? І якби через це слово не стався один неприємний випадок, Маринка, мабуть, і досі б його не розуміла. А трапилось ось що. Прокинулась Маринка в неділю. Сяк так одягнулась і давай своїми ляльками бавитись. Мама каже їй: ти, доню, спершу ліжко застели, вмийся, а тоді вже грайся. А Маринка заклопотано відповідає на те: зараз, матусю, і знову грається. І хоч скільки разів повторювала їй мама, а вона все своє «зараз та зараз». Напевно, не розуміє дочка цього слова, подумала мама, от і каже чоловікові. Може, сьогодні поїдемо в зоопарк? Погода чудова, давно там не були.
Як почула те Маринка, так і закрутилась по кімнаті дзигою. Ой, мамочко, як добре ти надумала. Давай швидше снідати і поїдемо. Зараз, відказала спокійно мама. Не сидиться Маринці в кімнаті, і вона на кухню подалась. Мамусю, ми скоро снідати будемо. Зараз, доню, знову відповідає мати, а сама порається біля плити. Бігає Маринка з кімнати на кухню, то попросить маму плаття випрасувати, то бант зав'язати, а мати на те зараз та й зараз. Прикро стало Маринці, розгрюмсалась. Чого це ти плачеш? Питає в неї здивовано тато. Я маму стільки просила, а вона все відповідає, що зараз, і нічого мені не робить. А я чув, що зараз це значить потім. Хто ж тобі таке сказав? Щиро дивується Маринка. А твоє незастелене ліжко, розкидані ляльки, неприбрані фарби. Подивилась навколо Маринка, витерла сльози кулачками і швидко все прибрала. Отак і зрозуміла Маринка, що означає те слово зараз. А тут і мама вже не барилась, подала снідати. І незабаром усі поїхали в зоопарк.